Дай сюди, телепень безрукий. Згинь. Тост за мене. А за кого ще я маю пити? Ти для мене поки що корисна. А щойно користі не стане, то чао. Інших людей жаліти не треба. Усі навколо це перешкода. Почнеш зважати на почуття перешкод, тобі кінець. Якби я не чхала на всіх з високої гори, то загнулася б, як і безліч талановитих жінок, із шухлядою, в якій скніє заляканий геній та серцем повним гіркого смутку. Ти маєш талант для власного лейблу. Та чи є в тебе хижий інстинкт – це велике питання.